Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться в Чернігівській області. Друзі, кожного дня ми робимо огляди для вас. Тож підпишіться на цей канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Також нагадуємо вам, що посилання на оголошення є в описі під кожним відео. Терміново продається приватний трикімнатний будинок, який знаходиться в місті Носівка Ніжинського району Чернігівської області. Будинок розташовано по вулиці Сагайдачного, 7, на початку вулиці. Це дуже зручне місце розташування. В 10 хвилинах пішки розташований залізничний вокзал, є магазини, школи, садочки. Будинок побудовано у 1985 році. Дуже добротний, має два входи. В будинку є один великий зал, дві окремі спальні, передпокій, велика веранда, два коридори, кладова, кухня та санвузол. Також в будинок заведено і розведено централізоване водо- і газопостачання. Встановлений газовий котел, є водяне опалення, а також є груба, яка обкладена плиткою. Загальна площа ділянки становить 24 сотки. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Вартість цього будинку 20 500 доларів. До центру міста 5 кілометрів. У центрі є лікарня, базар, безліч продуктових і будівельних магазинів, є торгівельний центр, церква, банки, аптеки. Цей будинок є ідеальним для комфортного життя у місті Носівка. Друзі, якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.